Цікава математика. Дикі тварини та їх дитинчата. Порівняння предметів за кольором та розміром. Лічба за порядком, просторові відношення. Одного теплого весняного ранку Петрик і Марійка вирушили до лісу, сподіваючись потрапити на улюблену галявину за річкою.
Ой, як гарно навкруги. Дивись, Петрику, сонечко так яскраво світить.
Так, а повітря яке свіже, і пташки співають.
Вже скоро діти підійшли до річки.
Петрику, подивись, хтось розібрав місточок. Як же ми зможемо перейти на інший берег?
Не хвилюйся, діти нам допоможуть побудувати місточок.
Діти, перед вами дощечки, з яких ми будемо будувати місточок. За чим вони відрізняються? Правильно, за кольором та розміром. Якого кольору найкоротша дощечка? Вірно, червоного. А найдовша? Правильно, жовтого. Малята, на кожній дощечці написана певна цифра. Щоб побудувати місточок, треба, щоб всі цифри розташувалися по порядку. Якого кольору дощечка з цифрою 1? Вірно, зеленого. Ставимо її першою. Яка дощечка повинна бути наступною? Вірно, синя. А чому? Правильно, бо на ній намальована цифра 2. Якого кольору дощечка буде йти за синьою дощечкою? Правильно, червоного. А чому? Правильно, діти, бо на ній намальована цифра 3. Якого кольору має бути наступна дощечка? Вірно, жовтого. А чому? Правильно, малята, бо на ній намальована цифра 4. Якого кольору має бути остання дощечка? Вірно, коричневого. Яка цифра на ній намальована? Правильно, цифра 5.
Який чудовий різнокольоровий місточок у нас вийшов.
Дякуємо за допомогу.
Діти швиденько перейшли місточком річку.
І продовжили свою подорож. Ідучи лісом, натрапили вони на цікаву галявину.
Дивись, скільки тут диких тварин.
Вони такі різні, а скільки їх?
Малята, подивіться уважно на галявину. Хто тут грається? Вірно, це дитинчата диких тварин. Хто це? Правильно, це вовченя. А це хто? Вірно, це лисеня. А це дитинча ви впізнали? Правильно, це зайченя. А це хто? Вірно, це ведмежа. Порахуємо дитинчат за порядком. Перше, друге, третє, четверте. Хто стоїть першим? Вірно, вовченя стоїть першим. Хто стоїть другим? Правильно, другим стоїть лисеня. Хто стоїть останнім? Вірно, останнім стоїть ведмежа. А хто стоїть між лисеням та ведмежам? Правильно, між ними стоїть зайченя. Діти, а хто стоїть між вовченням та зайченям? Вірно, лисеня стоїть між ними.
Дивись, Петрику, тварини граються в хованки.
Може, ми разом з малятами подивимося, хто де сховався.
Малята, подивіться уважно на галявину. Тварини вирішили пограти в хованки. Хто сховався за найвищим деревом? Вірно, за найвищим деревом сховалося вовченя. А хто сховався за найнижчим кущем? Вірно, там сидить зайченя. Малята, а хто обрав хованку за найширшим дубом? Правильно, це ведмежа. А хто сховався за найвужчим стовбуром?
Вірно, це лисеня.
Дитинчата диких тварин такі кумедні, але ж кожна з них має свою матусю. Допоможіть знайти кожному дитинчаті матусю.
Малята, перед вами дитинчата диких тварин та їх матусі. Знайдемо кожному дитинчаті його маму. У цього дитинчати матуся найвища. Подивіться уважно на малюнок. Яка тварина на малюнку найвища? Правильно, це ведмедиця. Хто у неї дитинча? Вірно, ведмежа. А у цього дитинчати матуся трохи нижча за ведмедицю. Хто це? Вірно, це вовчиця. Як ми називаємо її дитинча? Правильно, вовченя. У наступного дитинчати матуся трохи нижча, ніж вовчиця. Хто це? Вірно, це лисиця. Хто дитинча у лисиці? Правильно, це лисеня. А у цього дитинчати матуся найнижча. Хто ж це? Правильно, це зайчиха. І як ми називаємо її дитинча? Вірно, зайченя. Всі дитинчата знайшли своїх матусь, і на галявині запанувала радісна атмосфера. Діти з задоволенням спостерігали за тим, як звірята весело гралися зі своїми матусями.
Яка чудова пригода у нас сьогодні вийшла!
Так, ми допомогли тваринкам і самі дізналися багато нового.
Діти ще трохи поспостерігали за тваринами, а потім вирушили додому. Дорогою вони згадували свої пригоди, раділи гарному дню та домовилися обов'язково повернутися до лісу ще раз.